Мирне небо від початку війни для українців – це щось більше, аніж просто вислів, говорить командир загону добровольчого формування тергромади з позивним «Санич».
Ми учасники АТО і учасники бойових дій. В натурі ми воювали, знаємо, що воно таке, знаємо, що таке москалі.
Ось ці чоловіки стежать, аби захистити людей від небезпек, які можуть прилетіти з цього ж неба.
Задача наша охороняти, скажімо так, небо, допомагати Збройним силам і охороняти небо нашої країни.
Бо захищати є кого, говорить командир групи швидкого реагування.
У мене 4 сини. У мене 2 сина, скажімо, пішло в ЗСУ.
Щоранку збираються, обговорюють завдання на день. Тема розмов незмінна – війна та як допомогти тим, хто на фронті, говорить начальник штабу Василь Василенко.
Конечно, общаемся, если просят, бывает, мы им покупаем что-то, передаємо. Есть возможность, передали.
Тримати небо обласного центру під охороною – одне з надважливих завдань, каже командир добровольчого формування.
Дрони, коли вилітають, ми готуємося, у нас командування, все у нас зв'язок.
А поки підготовка, бо й такий автомат здатен збити безпілотника, говорить замкомандира Микола Носов. За 40 років роботи вчителем із військової підготовки зброю зібрати може за 20 секунд.
Зворотній механізм під'єднуємо.
Згуртувалися того самого 24 лютого. Хтось пішов на передову, а хтось приєднатися до команди хоче тепер.
Ми їх приймаємо, вони проходять провірку і видаємо удостовірення, дивимося, як вони будуть працювати.
І всі хочуть тоді День перемоги празднувати на стадіоні.
Втім, коли настає повітряна тривога, вони готові захищати небо, бо вже добре знають, як це робити.
Стрільбища, навчання, поновили свої знання, навчились по-новому володіти зброєю і тепер захищаємо.
Пролітало подальше від нас, лучше хай воно падає на Росію, ну, не на Україну і на об'єкти інфраструктури, і не гинуть наші люди.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.